Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! І сьогодні я хочу запропонувати, щоб ми разом з вами приготували мафіни. А мафіни зі шпинатом, куркою та сиром. Отже, всі інгредієнти, як завжди, є підготовлені. Водичка у мене вже закипіла, і я закидаю. Бачите, шпинат неймовірно класний, він свіжесенький, молодесенький. Я його закидаю у воду кип'ячу. Мені треба його бланширнути. Буквально хвилиночку, щоб він став м'якше. Бачите, в кипяток отак, і він одразу м'якне. Дивіться, він моментально стає уже м'який. І так, зараз пару секунд, і я його буду забирати. Я його забираю через друшлачок, проціджую, промию швидко холодною водою і будемо нарізати. Шпинат готовий. Зливаємо. Саме головне, щоб ви не переварили його. І так, кладу отак в ситечко, нехай водичка стече. Тим часом, поки вода стікає, я наріжу куряче філе. Філе куряче у мене підготовлене, воно уже відварене. Я нарізаю кубиком, воно ще тепле, бачите, трошечки навіть всередині таке гаряченьке, скажімо так. І так, філе куряче порізано. Нагадую, що я завчасно його відварила, підсолила, дала перчик і лавровий листочок, щоб було м'яско смачне. Нарізали отакими кубиками і кладемо в бік. Зараз я поріжу наш шпинат, він уже охолов. Дивіться, отак, не розкладаючи ніяк нічого. Трошки можна ще воду зцідити. Чуєте, тече вода. Щоб не було багато води. І тепер нарізаємо.
Там десь буде шматочок довгий, десь коротший, нічого страшного, абсолютно. Шпинат, до речі, я знову говорю, дуже-дуже молоденький. І він м'який, усі, навіть стебельочки настільки м'якесенькі, дуже-дуже смачні, і я дуже люблю зараз з ним працювати. І так, масло вершкове, нам треба його розтопити. Я його кладу до мікрохвильовки і розтоплюю. Тим часом 2 яйця розбиваю. І зараз ми будемо перебивати яйця. Додаю сіль одразу до яєць, таку добру дрібку. Подивимось, що у нас з маслом. Ще трішки масла і буде готове. Яйця перебиваю одразу з вершками. Вершки закладаємо. І тепер погружним блендером я це все збиваю. Не треба збивати до піни ще до чогось, ми тільки перемішуємо. Так, ще трошечки перемішуємо. Все. Перемішали. І так, масло у нас уже розтопилося. І зараз ми можемо поєднувати усі інгредієнти. І так, виливаємо яйце з вершками. Сюди виливаємо наше масло. Цибулька зелена, молода, свіжа. Даємо, нарізаємо. Отже, цибулька порізана. Закладаємо до нашої рідини і поступово уводимо усі інгредієнти. Наш шпинат порізаний, куряче філе, сир твердий, тертий у нас. Це все гарно перемішуємо і поступово будемо вводити муку. Так, беремо отак ложки 3 і перемішуємо.
Коли поєднається мука, тоді знову додаємо муку. І так, поки вся мука не ввійде в нашу масу. Зараз закладаю мускатний горіх мелений, перець чорний, свіжий мелений. Бачите, я його одразу мелю. Дуже люблю, коли свіженький перець, він є і смак у нього, і запах неймовірно класний. І тепер розпушувач ще додаю. Ретельно перемішуємо. Така гарно виходить маса. Так, ще закладаємо муку. Дуже добре на сніданок зробити таку смакоту. До речі, корисно, ситно. <laughs> Так що, будь ласка, беріть до уваги і робіть. А ще краще з вечора це все зробити, а рано тільки в мікрохвильовку поклали на 20-30 секунд і готово у вас. І так, все перемішали. І наша маса готова для того, щоб ми її вже викладали у форми. У мене є спеціальна форма, бачите, яка, і завчасно я вже олії налила. І зараз гарно отак усі ячеїчки перемащу, змащу їх добре олійкою, після чого будемо закладати наше тісто. І так заповнюємо наші форми. Форми не заповнюйте повністю доверху, десь так четверта частинка. Допомагайте собі ложечками, отак як я, бачите, дві ложки. І отак заповнюємо. І так, форми заповнені. Їх трошечки отак тісто чуть-чуть вирівняти.
Ось. Все готово. Для того, щоб ми випікали. Температура духовки 180 на 25-30 хвилин. Тож, кладемо, випікаємо і дивимось, яка у нас краса і смакота вийшла. І так, мафіни наші готові. Подивіться, яка неймовірна краса. І зараз їх я виперу на дощечку, і ви подивитесь. Вони, до речі, дуже гарно виходять з форм. Неймовірно. От я шпажечкою так раз і все. Бачите? Отже, вся краса на дощечки. Бачите? Гарні вони всі такі, подивіться. І зараз я покажу, як можна презентувати, щоб ще було дуже гарно. Не просто смачно, а ще й гарно. І так, кладемо ми наші мафіни. Один я розріжу. Я хочу подивитися всередині, який він. І я думаю, ви теж не проти. Який він гарний, подивіться, будь ласочка. Бачите? Пухкесенький, гарнесенький, і м'яско видно. Ну, як завжди, біля мене Дорі. Звичайно, вона теж хоче. Так, я покладу отак, тому що я зараз буду подавати на сніданок. Так, сметанку даю і покладу ще пару прекрасних помідорок. Отже, наш сніданок готовий. Наші мафіни прекрасні. І вони готові для того, щоб їх їсти. Томати я хочу посипати перчиком. І все. Тому що є сметанка.
І більше тут нічого не треба. Тож, смачних мафінів, смачного сніданку, смачного життя. Я вас всіх обожнюю і чекаю, як завжди, в себе на каналі. Bye-bye!